Майже друга година, збираємося зараз з хлопцями їхати на місто Бахмут. Сподіваємося, що дорога вийде вдалою. Збираємося загалом провести десять днів з хлопцями, подивитися, як вони працюють, як знищують ваші власне окупантів.
Да? І світіть тими білими фонариками, тут, блядь, красні маркера є.
Йо.
Все, связь.
Мене Петрович веде, бо я по Кропиві буду писати свій трек.
Добре.
Щоб на Кропиві теж був трек.
Ви їдете по Альпінквесті.
Ні, ну понятно, я ж кажу, він веде, просто Петрович буде вести, а я буду по цьому.
Виїжджаємо саме в нічний час, тому що дорога постійно прострілюється противником і під покровом ночі легше буде проскочити. Зараз хлопці проводять останні власне консультації. Командир групи розказує, хто за ким їде, в якій колоні, і будемо вирушати.
На прийомі.
Що, через самоліт поїхали?
А через самоліт. Як трек веде, так їдемо.
Плюс, плюс, ми ззаді вас.
Ідіть в підвал, вибирайте місце.
Куди?
Фонарики є?
Да.
Ні. Типу виїжджав то за продуктами, то за солярою, то людей відвозив.
І що, і що?
Гражданських вивозив ще.
І що?
А там?
Що
Ігоровича нема, він в сусідньому під'їзді, я так поняв, живе.
А, да?
Провести?
Розказуй щось.
Та що тут розкажеш, блядь? Тут на це все подивишся і мову віднімає, нахуй.
Мені проситься тут якась або полочка, або таку гвіздків набити.
Так, зніми, як ми живемо, але не
Гоп-стоп зелень.
Я думаю, пацани, це не саме гірше зараз в житті. Поспати під наклоном десять днів.
Чуєш, Сань? Фаренгейт.
Ти, ти можеш, ти можеш, знаєш, що ще зняти? Дивись. Мої новорічні носочки.
Mm.
Це ще я свої не одівав з піцею і з пивком.
Так, під покровом ночі група із сил спеціальних операцій заїхала в місто Бахмут. Ось цей підвал буде слугувати хлопцям житлом усі наступні дні, доки вони працюватимуть у місті. Завдання у хлопців будуть найрізноманітніші, але головні – це аеророзвідка, робота з американським гранатометом ем ка дев'ятнадцять та снайпер. Все це буде вже згодом, а зараз хлопці облаштовуються на новому місці і будуть до ранку відпочивати.
Ну, ні, в Бахмуті, в принципі, так як нам обі... як і обіцяли, що буде складно і страшно, в принципі, не страшно, всі так тут живуть. Я думаю, страшно хлопцям тим, які на позиціях, десь в окопах. Там, коли прожимають, тоді я думаю, що їм страшніше. Ми, в принципі, знаходимося, скажімо так, на базі сил спеціальних операцій. В принципі, більш-менш ми нормально все зробили, всі собі там, скажімо так, підоблаштували вже свої місця для відпочинку.
Та ти розкажи, що, що, що случилось вообще? Чому ми тут так обговорюємо це історично?
Але я
Та що случилось? Підари просто, блядь, зайняли одну з позицій, яка, блядь, не сильно благоприятна для, для нас.
Да, у нас тут, блядь, Чотири групи спецназу, блядь.
і два репортера.
Чотири снайпера преданих. І два журналіста з військового телебачення з Києва, нахуй нам похуй.
Кстати, ви знаєте, що знаєте, що підари до репортерів крайне негативно ставляться?
Вони, звісно, знають.
Вони, блядь, ну, вони пиздець репортерів чесно не котирують. Вони рахують, що це, блядь, хуже снайпера, нахуй.
Бахмут.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Знаходимося в самому епіцентрі бойових дій. Найгарячіша точка зараз на фронті. Місто фортеця Бахмут. Діям противника. Противник зараз зі складу Ч В К «Вагнер» задіяв найбоєздатніші підрозділи. Підрозділи, які воювали в Сирії, в Лівії, от які вже мають певний досвід бойових дій, це вже не зеки якісь там.
Обстановка хуйова, блядь. Уроди, сука, просто лізуть, блядь, толпами, нахуй. Їх пиздуєш, вони лізуть і лізуть, лізуть і лізуть, блядь. Чи я не, я вже не знаю, блядь, під чим вони, блядь.
Які зміни за добу взагалі по обстановці в місті?
За добу? Ну, якщо сказати чесно, то, блядь, хуйові.
Що там ти таке? Що робиш? Ти що робиш там, а? Mm, да, щоб нічого залізного не засунув.
Е, Ідемте, командир, все покажу, там все настроєно.
Все, сонце, давай перезвоню, давай, пока.
Перший ранок у Бахмуті. Протягом сьогоднішнього дня у хлопців ще не буде бойової роботи.
І міномет, він каже, каже, можете піздувати.
Увесь день у них піде на те, аби з'ясувати обстановку, провести розвідку та налагодити взаємодію із суміжними підрозділами.
Виставив фотку у Фейсбук, нахуй. Біля нашої хати, їбать. Бугай.
Від того, як ретельно це все буде зроблено, залежить успіх бойової роботи групи в усі наступні дні.
Командир, от цих три дома. Це дев'яносто третій літає.
От така обстановка. Не знаю, що буде далі.
От зелений, походу вони.
Угу.
Ну, блядь, наша задача піздувати по підерам,
Да, да, да.
Да, вони.
блядь.
Своїми очима, своїми ножками топаємо, дивимося. Б П Л А, квадрокоптери. О, просто взаємодія в підрозділах, які тут знаходяться в даний момент в місті, Сили оборони. Потрібна, ну, постійна комунікація, взаємодія і спілкування зі всіма підрозділами цілодобово, які знаходяться тут.
Бахмут стягує на себе сили противника, він їх сковує там, і за це вони розплачуються. Є определенні замисли, фактично, які будуть втілюватися. Зрозуміло, ми не будемо для всеобщої картини фактично коментувати деякі події, але я так скажу, що сили спеціальних операцій безпосередньо приймають в цьому участь в загальному плануванні і розвитку майбутніх дій.
Ворожа артилерія працює по Бахмуту двадцять чотири на сім. Навіть тут, у підвалі, від близьких прильотів здригаються стіни і обсипається стеля.
Ой, йобаний рот, це щось таке плотнякове пиздує вже.
Ох. Так. Самоліт ні, нижче.
Самоліт нижче, да.
А вони, виходить, в центр. Бачите, вони як вони кольцо роблять.
Да, да, да. Да.
Оці душать сюди, а ці отак. Бачите, і дивіться, скільки вони забирають.
Да, дохуя.
Чуєш, а хто там іде в штурм?
Угу.
Во, вони знизу оце, бачиш? двадцять, двадцять з чим-то штурмова група пішла, от, кацапів, чуть-чуть нижче району нашого.
Угу.
Я все збив.
Вот чем занимается спецназ на самом-то деле в Бахмуте.
Кубики Рубики збирає.
Так.
Є, вони зразу викупили, нахуй. Це стовідсоткова інфа.
Хорошо, оставь. Нас, знаєте, що нас спасає? Нас спасає отой вот трикутний будинок. Вони лупашать, а перекинути не можуть. І він на себе більше приймає. А коли вони дають більше, то він якраз снаряд попадає нам вниз. А так би нас би просто тупо зносив.
Сняв?
Толік зняв?
Перша, да. Перша в житті бувають миті, а бувають і не миті. Зараз не миті.
І в самий низ. До Свободи ця вулиця главна.
Тепер опять пристріляли цей двір, зносять дома. Тут ще й мирняк ще живе. Треба їх евакуйовувати. Вони не хочуть.
Так, Нептун і Рим вже зняли. По-любому, якщо ти мені показував, що вони тако, типу, треугольником вже.
Е, Житомир знявся.
Хай йде, блядь, тут іще псину. Він насре зараз тут, блядь.
Пса не виганяйте, хай з нами буде, йому ж теж страшно.
Зараз хлопці будуть виїжджати, шукати собі вогневі позиції та проводити дорозвідку місцевості. Командир групи також планує заїхати власне до підрозділів піхоти, щоб уточнити в них власне реальну обстановку, яка є станом на зараз, і також вступити з ними в взаємодію.
Старлінк один візьмем з собою. Там біля дев'ятиэтажок ловиться. Там нормально прилітає по ним. Там Там я бачив піхоти, блядь, на Старлінку. По-моєму, вони вже.
Окрім того, Єгор Трошкін, мій колега, зараз відправиться з групою аеророзвідників, яка буде намагатися проводити, власне, виявляти противника з повітря.
Да. Вони забудуть, думаю, це як максимум. А один Старлінк туди, де ми будемо працювати, забирає.
Попередньо з цього місця, де ми зараз знаходимося, їм це не вдалося. Хлопці будуть шукати нове місце, а ми ж відправляємося далі на вибір позицій для майбутньої роботи.
Связь, Блять.
Що, що сьогодні по плану у вас?
Що у нас по плану? Виставити вогневу позицію міномета та пробувати гасити ублюдків. Такий у нас план. І такий план на кожен день. Так що таке.
Е, о, тебе запитаю. Ви, ви літаєте, да, сьогодні? Розкажи, в чому складнощі от взагалі зараз з польотами?
То що працюють кацапські репи. Тяжко набрати спутників і долетіти до їхніх позицій.
А це от е, постійно, коли ви десь працюєте, от так працює ворожий РЕБ, чи це от це і особливість цього району?
Це в даний момент особливість цього району. На сьогодні поки стабільно, то будемо пробувати.
Направо десь, блядь, направо, да. Да, да, направо. Став, блядь, отак до будинка направо зараз. Все, все, все. Так. Альберт тут. Е, решта всі до тих дев'ятиэтажок. Марк, дивись.
Нахуя ти?
Дивись. Бо тут має позиція, бачиш? Є. От ми зараз отут от стоїмо.
Ну. Ну, ну.
Диви, диви, бач?
Ну.
До цих дев'ятиэтажок отут має бути, блядь, позиція для М К.
Так там красним помічено.
Красним це, блядь, хуйня. Я...
А, розовий.
Вот розовим тут. Вот в цих дев'ять... біля цих дев'ятиэтажок шукаєте, блядь, місце.
Позицію, да?
Да, да, да. Саня, з ними туди, я на К С П прошивати радіостанцію.
В місті Бахмуті триває е, активна оборона е, самого міста. Противник е, постійно б'є з артилерії. Е, щосекунди сюди прилітають якісь, е, власне, снаряди. Е, жодного вцілілого будинку. Е, попри те, е, в місті продовжується вестися активна оборона. Е, ми проїжджали, коли по місту бачили навіть е, цивільних.
В цей район Бахмута хлопці із С С О приїхали, аби провести аеророзвідку. Частина групи буде літати на коптері, решта чекатимуть їх біля під'їзду.
Як ситуація в Бахмуті?
Стабільно. <laughs> Стабільно хуйова ситуація у нас в Бахмуті. Кацапи по метру за метру пробираються. Будинок за будинком забирають, але ми стоїмо, відбиваємо, спалюємо ті будинки разом з кацапами. Так що якось так живемо. Але настроєння прекрасне, так що можна і бачити.
Айгуль.
Це що взривається зараз на фоні?
Зараз в основному працюють міномети в місті, тому що великі стволи сюди вже не затягнеш, тому що їх потім вже не витягнеш. Так що в основному міномети, А Г С, С П Г кацапське працює по нам доволі таки точно, але ми намагаємося виявити цього спеціаліста, щоб знищити його. Якось так. Трішки, ну, нормальний ход. <laughs> Бахмут, кому що не вистачає.
Життя триває.
От не можу я, наприклад, живуть цивільні в будинку, я не можу звідти працювати з снайперської гвинтівки, бо знаю, що до них прилетить. І по ним же ж і прилетить.
А багато ще тут людей лишилося?
Людей лишилось, я не знаю, відсотків п'ятнадцять, може, з населення міста всього. Ну, скажімо так, в кожному будинку якась бабулька, якийсь дідусь проживають.
Типа в камері.
Це що зараз працює?
О, зараз працює, напевно, сто двадцятий міномет. І стрілковий бій йде десь на околицях міста.
Наскільки взагалі складна ситуація в місті?
Ситуація критична, дуже складна. Взагалі дуже, дуже тяжко, я не знаю, як будемо справлятися, але все буде Україна. Все буде добре.
Нема чого смітити в себе вдома. Земля наш дім. Так що збирайте мусор, сортуйте і чистіть землю нашу. Нам ще жити тут та жити.
Давай зі мною.
Вінь! Що? Іди з цим. Забереш мою каску. Не на моста. О, от це. Ні, це вже задалеко, напевно.
Ні, ні, це не це правіше.
Правіше бери. Бери правіше. Бери моста, шукай. В тебе орієнтир міст. Розумієш?
Дорога теж от іде.
В тебе має бути міст.
От є місце.
Во, міст. І ти маєш е, вправо втікай, втікай вправо, вправо втікай.
А там ще якісь рухи на мосту, да?
Я не знаю. Ні, нема нічого. Давай, втікай вправо. Втікай вправо.
Ні, ні, не, не вверх, а вправо. Просто вправо і до нас, до нас, за железкою. Не переходь железку, да, виходить? Отут він, ні? Покажи мені.
О, дивись. Вот школа.
Стоп, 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 ще секунда одна. Короче, у нас е, технічні несправності зараз е, цієї стріма. Чи, на слідущий, на слідущий раз буде через десять коротків. Ми просто його так моніторимо. Йо-моє! Це було?
А де це було?
Десь до...
Вон, сусідній дом.
Той дом.
Ми намагались там працювати з коптерщиками, вони не зовсім, скажімо так, змогли працювати, бо коптери не шукають спутники, старлінки не працюють в умовах, скажімо так, оцього посиленого РЕБ-РЕР задіяння росіянами. Трошки постріляли по нам сьогодні, артилерія прилетіла, да, трошки глушануло і хлопців. Ми сиділи спочатку там на, на верхніх поверхах, скажімо, потім вже після третього прильоту вже зрозуміли, що треба, напевно, спускатися. Спустились, тільки вийшли, скажімо так, з під'їзду і, і в двір ще й гехнуло, ще самий сильний прилетів.
Хорош.
Бодріло.
<laughs> Натурі взбодрило. Але як тут красиво, бачиш, таке вижити можна, осколочки не сильно літають. Якщо не дурак, то виживеш. Да, взбодрило.
Угу.
<laughs>
Добре, що в землю.
Да, таки ковтнуло все, бля.
А десь там, да, лупануло?
Вон де, короче, бордюри роз... підняла.
Це скільки десь метрів від нас?
Ну, скільки, двадцять метрів. двадцять метрів прилетів снарядик.
А це що, що прилетіло?
Та я навіть не знаю, що це прилетіло.
Трохи нас возбудив.
Розворушив.
Давайте газ, газ, на. Назад, назад зайшли.
Після аеророзвідки хлопці їдуть шукати позицію для ем ка дев'ятнадцять. Працюватимуть з гранатомета вже завтра. А сьогодні потрібно все ретельно обстежити і підготувати.
Що там, брат? Все нормально?
Ганяє.
А?
Ні.
Вот такой угол. Это не так, как у нас было.
Ні, там.
Вот эти
Сюди вообще понти будуть. Скул пиздец. Так міняйте, блядь. Чого ж тебе закупилися? Я так поняв, магазин кудись їхали. Не бачу.
Єбать.
О, летает, пиздец. Я из-за чего заснял сюда, ну.
Знаю.
Я из-за чего сюда заехал, блядь, сука, летал.
Зайдіть сюди.
Це звідки це, блядь?
Где-то есть.
Мені кажеться, що звідти десь. Вон, да.
Опа, рядом, рядом.
Ого.
Та, блядь, це по нам стріляють, нахуй.
Звідти.
А хто, блядь?
Просто летить шальна всю.
По нам летел, там не знаю, что знаю.
Ну.
Нет, это летит откуда-то, блядь.
Там просто дивно, по-моему, понял?
Та не за це.
Так, і може йти сюди, залазь через внутрь.
Не-не-не, все, не стой. Что за хуйня, блядь?
Что, куда? Да, да, на базу. На базу?
Виїжджай. Зараз наліво, блядь, направо.
Возле того разбитого дома.
Власне, сьогодні двадцять дев'яте березня, і ми вже другу добу знаходимося в місті Бахмут, і сьогодні вирішили писати е, такий міні-відеощоденник для того, щоб розуміти, власне, обстановку для себе і в подальшому при нашому виробництві, тому що ситуація в місті змінюється не те, що там ну, подобово, це змінюється кожної години, противник просувається.
Е, Просувається досить інтенсивно. Е, Ворожа артилерія теж працює досить інтенсивно. От, е, зокрема, там на вчорашньому виїзді нас е, обстрілювала е, навіть е, стрілкатня. Ми так, правда, і не зрозуміли, була це ворожа стрілкатня, чи це, можливо, е, наша була стрілкотня, тому що е, події, я ж кажу, розгортаються наскільки швидко, що противник заходить там з різних е, інших вулиць, і тому тут треба бути постійно обережним.
Давай оце, блядь, сводку генштаба заканчуй.
Ну, давай.
Давай нормально розкажи, блядь, для фільма нахуй якогось е, ефект присутності дубль два по-нормальному. Що ми, що ми... Розкажи, блядь, як я тільки що, сука, удалив відео, вісім минут знімали нараду, блядь, дебіли нахуй. І пизда, блядь. Все удалив, случайно.
Да, вісім, вісім годин Єгор знімав нараду.
Не година, хвилин.
Ой, блядь, вісім хвилин Єгор знімав е, нараду, власне, командира е, сил спеціальних операцій, і потім, коротше, нам не хватало пам'яті для запису оцієї, е, оцього щоденника, як ми його собі назвали, і він все, блядь, просто видалив. Ну,
Случайно не все, а один файлик.
один файлик, да. А так що, сьогодні е, трошки фігачила по нас е, арта, навіть прилетіло, я так поняв, десь в дом, гехнуло так, ну, нормально. Прям,
Нормально мене заклало геть і вуха, я на, на порозі стояв.
<laughs> да, так е, прилетіло, коротше, нормально. Ну, а що, Бахмут вообще виглядає як якесь, блядь, чистилище. Ну, типу, русські, от як зняли оцей фільм е, свій, вони, бля, так і зробили, ну, типу, знищили нахер цей, цей город, типу, і все. Не знаю, що, що говорити. Питань.
Та я що питати, нічого, сьогодні, в принципі, займались.
Та давай я буду тебе знімати, блядь. Розкажи, як ви ходите в туалет.
Шукаєш, де є вціліла, скажімо так, вбиральня, знаходиш її, з собою береш сміттєвий пакет, там сухі серветки і вологі серветки. Значить, на цей унітаз ти за, спочатку встановлюєш, скажімо так, цей сміттєвий пакет, робиш туди свої справи і потім це все забираєш з собою, щоб, ну, щоб наступний хтось також міг скористатися цією вбиральнею.
Блять. Лесника.
Кипіточку, що кипіточку.
Чуєш, що зелений скотч є у нас чи немає?
Там на вході є висів, я бачу, півмотка.
Десь тут був.
Ну,
Отам, поняв? На вході.
Так що, якщо що, заходьте теж на сигнал, там цей, дивіться.
Угу. Угу.
Ціль до двадцяти осіб, штурмова група, трансляція. Інформація сто відсотків.
Угу.
Це от лев.
В кінці дня у групи нарада з командиром. Планують деталі завтрашніх бойових виїздів.
Это будет при, конечно, две выставляешь. Вот ты думаешь с точки зрения навалить, а я думаю с точки зрения эвакуации.
Ну, а дивися ще одне, якщо біля тебе десь буде збоку оцей е, Е- Остап.
Та Остап, ну, він десь там.
Зараз е, маємо можливість спостерігати, як е, проходить планування в групі Сил спеціальних операцій. Зокрема, в день сьогодні хлопці спостерігали за обстановкою, визначили точки, де противник намагається прорватися, і завтра будуть знищувати їх, зокрема, будуть виставлені снайперські розрахунки, а також будуть працювати міномети та гранатомет М К дев'ятнадцять.